Всеукраїнська гра «Соняшник» навчає нас бути самостійними та креативними.
Ця гра долучає нас до кращих надбань української культури.
Соняшник плекає і оберігає українську мову.
Гра «Соняшник» підтримує талановитих учнів та учителів.
Завдання цієї гри поглиблюють наші знання з української мови та літератури.
Під час підготовки до гри ми повторюємо відомості про звичаї та традиції українців.
Завдяки грі ми стаємо розумнішими.
Гра «Соняшник» спонукає нас дізнаватися більше з історії та народознавства.
Соняшник формує справжніх українців-патріотів.
Дякуємо соняшнику за безцінний досвід.
Приєднуйтесь до всеукраїнської гри «Соняшник».